Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Ми сьогодні виконуємо дії з величинами. Дзвінок дав сигнал, до праці мерщій, ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Приготуйтеся до уроку, ми починаємо. Швидесенько розгортай свій зошит, відступай чотири клітинки від останнього писаного рядка та запиши сьогоднішнє число і пропиши каліграфічну хвилинку. Число шістдесят сім, один рядочок. Якщо написали, працюємо далі. Якщо ні, зупиняй наше відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. Будь ласка, запиши числа. Три десятки та п'ять одиниць. Це число тридцять п'ять. Один десяток, дві одиниці. Число дванадцять. П'ять десятків, три одиниці. Яке число? п'ятдесят три, мої розумнички. Два десятки та вісім одиниць. Це число двадцять вісім. Один десяток. Це число десять. Вісім десятків число вісімдесят. Молодці. Який сірник потрібно забрати, щоб виправити помилку? шість додати чотири буде дев'ять. Ану поглянь. Правильно, потрібно прибрати сірничок із циферки шість. Так, і вийде цифра п'ять. п'ять додати чотири буде дев'ять. Будь ласка, спробуй замінити просте іменоване число складеним, а складене простим. Пробуємо. двадцять сім сантиметрів – це два дециметри сім сантиметрів. сім дециметрів один сантиметр – це сімдесят один сантиметр. Спробуй відшукати помилки в записах та розкажи, як їх виправити. двадцять сім сантиметрів більше, ніж два дециметри сім сантиметрів. Як виправити? Правильно, між цими двома числами треба поставити знак дорівнює, тому що двадцять сім сантиметрів дорівнює два дециметри сім сантиметрів. Наступне. шість метрів дорівнює шість сантиметрів. Неправильно. В одному метрі сто сантиметрів. Отже, шість метрів буде в шість разів більше, ніж один метр. Отже, набагато більше, ніж шість сантиметрів.
Наступний. сімдесят три дециметри більше, ніж сім метрів три дециметри. Ні. Дивимось в одному метрі скільки дециметрів? Правильно, десять дециметрів. Отже, сім метрів – це сімдесят дециметрів. Між ними маємо поставити знак дорівнює. п'ятнадцять дециметрів менше, ніж один метр. Неправильно. один метр буде меншим, ніж п'ятнадцять дециметрів. В одному метрі десять дециметрів, а в нас аж п'ятнадцять. Перевіряємо. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. В другому випадку ми могли або замінити знак, або замінити число. Знайди значення виразів. двадцять сім сантиметрів відняти п'ять сантиметрів, додати шість сантиметрів. двадцять сім сантиметрів відняти п'ять сантиметрів буде двадцять два сантиметри. двадцять два додати шість буде двадцять вісім сантиметрів. Далі тридцять чотири літри додати дванадцять літрів, відняти двадцять три літри. тридцять чотири літри додати дванадцять літрів буде сорок шість літрів. І сорок шість ми віднімаємо двадцять три, отримуємо двадцять три літри. Будь ласка, поясни хід розв'язування задачі різними способами. У кошику п'ять кілограмів моркви, а в мішку одинадцять. На обід кроликам взяли чотири кілограми моркви. Скільки кілограмів моркви залишилося? Скільки було спочатку? Спочатку було п'ять кілограмів та одинадцять кілограмів. Скажи, що ми можемо знайти спочатку? Спочатку ми можемо знайти, скільки ж було моркви в кошику та мішку. А далі? Далі ми знаємо, що на обід взяли чотири кілограми моркви. Отже, знаючи, скільки всього було моркви, ми від них віднімаємо чотири кілограми. І ми дізнаємося, скільки моркви залишилося. Тобто, перший спосіб одинадцять додати п'ять дорівнює шістнадцять кілограмів в кошику та мішку. шістнадцять відняти чотири буде дванадцять кілограмів, залишилося дванадцять кілограмів моркви. Поясни хід розв'язування задачі різними способами. Другий спосіб розглядаємо.
Ми знаємо, що в кошику було п'ять кілограмів. Так? Тут в нас в першій дії пропонують від п'яти кілограмів тих, що було в кошику, щоб від них забрали чотири кілограми моркви на обід кроликам. Отже, ми дізнаємося, скільки залишиться у кошику. І тоді до того, що було в мішку, додаємо решту, що лишилося в кошику. В такому випадку другий спосіб задачі буде таким. п'ять відняти чотири дорівнює один кілограм, залишився в кошику. І друга дія одинадцять додати один дорівнює дванадцять кілограмів. Залишилося дванадцять кілограмів моркви. Так само. І, звичайно, третій спосіб. Коли в нас із вами є одинадцять кілограмів, чотири кілограми забирають від одинадцяти кілограмів, тобто перша дія буде одинадцять відняти чотири, а потім вже до решти додають те, що було в кошику. Розв'язання буде таким. одинадцять відняти чотири буде сім кілограмів, залишається в мішку. Так, і коли ми знаємо, що залишилось в мішку, ми до нього додаємо моркву з кошика. Буде дванадцять кілограмів моркви. Будь ласка, добери вираз до задачі, чи можна її розв'язати різними способами. Для фарбування вуликів витратили дванадцять літрів жовтої фарби, а зеленої на шість літрів менше. Скільки всього літрів фарби витратили на фарбування? Давайте з вами подумаємо. В нас є два вирази. Перший – шість додати різницю чисел дванадцять і шість. І другий є дванадцять додати різницю чисел дванадцять і шість. Нам сказано, що для фарбування витратили дванадцять літрів жовтої фарби, а зеленої на шість літрів менше. Що нам треба зробити? Правильно, нам потрібно до дванадцяти літрів додати різницю чисел дванадцять і шість, тобто другий вираз. Отже, дванадцять мінус шість буде шість літрів. Ми знаємо з вами, що зеленої, тепер знаємо, що шість літрів використали. І дванадцять додати шість буде дорівнювати вісімнадцять літрів. Спробуй виконати дії з іменованими числами. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий до перевірки. Ну що, ви готові? Давайте перевіряти. п'ятнадцять кілограмів відняти вісім кілограмів. п'ятнадцять відняти вісім буде сім кілограм. двадцять п'ять літрів додати десять літрів буде, правильно, тридцять п'ять літрів. п'ять міліметрів додати чотири міліметри буде дев'ять міліметрів.
сімдесят кілограмів відняти тридцять кілограмів буде сорок кілограмів. двадцять сім метрів відняти дев'ять метрів буде вісімнадцять метрів. І тридцять п'ять міліметрів додати чотири міліметри буде, правильно, тридцять дев'ять міліметрів. Молодці! Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Давайте порівняємо з вами числа та вирази. Число та вираз. Погляньте, спочатку є в нас число десять і сто. сто більше, ніж десять. сорок п'ять і різниця числа шістдесят сім і п'ятнадцять відняти дев'ять. п'ятнадцять відняти дев'ять буде шість, шістдесят сім відняти шість буде шістдесят один, шістдесят один більше, ніж сорок п'ять. дев'яносто і різниця числа дев'яносто дев'ять та різниця чисел сто та десять. сто відняти десять буде дев'яносто, дев'яносто дев'ять відняти дев'яносто буде дев'ять. дев'яносто більше, ніж дев'яносто дев'ять відняти різницю чисел сто та десять. тридцять чотири відняти вісім і тридцять чотири. Звичайно, тридцять чотири буде більшим, ніж тридцять чотири відняти вісім. сімдесят вісім додати дев'ять буде вісімдесят сім. вісімдесят сім і вісімдесят сім, між ними ставимо знак дорівнює. шістдесят сім та сімдесят шість. шістдесят сім менше, ніж сімдесят шість. Спробуйте побудувати у своєму зошиті відрізок завдовжки п'ять сантиметрів п'ять міліметрів. Продовжіть, будь ласка, речення. На уроці я дізнався або дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконав завдання або я легко виконала завдання. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!